Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться перелік всіх питань в закріпленому коментарі, ну і розбивку по епізоду я сьогодні зроблю, як і завжди. Що в нас сьогодні тільки не буде? І актуальні новини, і деякі просто питання підписників, ну, про все по порядку. Ну, для розігріву почнемо із простого питання. Отже, десь тиждень тому в Харківській області багато там риби померло, і птиця, і так далі. Ну, і взагалі інформації мені пишуть, ніде не було, мов ЗМІ, ну, одним словом, ЗМІ є ЗМІ. Ну, давайте подивимося, що там сталося загалом, так, для розігріву. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, десь тиждень, ну, може трохи більше тому, в Харківській області багато риби померло, і птиця. Що там взагалі відбулося? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху. Ну, вже початок веселий. Тейвас перевернутий. Отал. Далі. Єра. Ну і фінал цього всього. Кану. Все банально до нельзя. Що ми маємо? Феху, Тейвас перевернутий, Отал, Єра, Кану. Ну ось, ну гроші падають зразу. Ну що тут таке? Ну гроші. Що, певна ось бездіяльність іде, да? Кого? Ось. Це влада. Ну, місцева, зрозуміло, яка. Єра, ну вже не. Та це ж було вже, циклічний процес. Ну, тобто. Але, ну, що, мору риби ніколи не було і так далі, та, постійно. Але Єра не тільки позначає на те, що це було вже таке, а це і то, що певний природний вплив. Ну, задуха, я так допускаю. Ну тут не лише природні фактори. Зразу гроші впали і такий набірчик, що людська діяльність тут дуже навіть при чому. Ну і Кано, ну що це? З одного боку, хороші новини, що завершиться воно все, ну, позитивно. Що називається, якщо людина не лізе, природа сама себе відновить. Ось. А з другого боку, Кано — це реалізація певного плану. Ну, а ось тут випала влада. Ну, і хтось при владі, якийсь, може, чиновник, щось такого плану. Тобто, ну, тут не про якогось бізнесмена йде мова, ні. Тут саме хтось із чиновників. Нічого нового. Ну, це так, для розігріву. Так, дякую за відповіді.
Далі веселіші питання підуть. Ось там нова зараза об'явилась. Ось зараз про неї поговоримо. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, в Японії завівся м'ясоїдний вірус. Чи то вірус, чи то бактерія. І така потужна, що буквально за 2 дні може людину в кращий світ відправити. Ну, давайте подивимось, що це за така напасть і звідки вона взялася. І що це може те нове, що вже анонсували нам, хвороба X, чи то щось друге. Добре, гаразд, покажіть мені, будь ласка, про цей от вірус, чи то бактерію м'ясоїдну, яка ось не так давно з'явилась в Японії. Поясніть мені, будь ласка, взагалі, звідки воно взялося взагалі? Скажіть вам правду. Ансус. Дагас. Далі. Аркана перевернута, далі. Феху перевернута, і що? Гебо. Поясніть. Ейвас. Ну що ж, знов таки зараза неприродна. Хто би сумнівався, да? <clears throat> Що ми маємо? Ансус, Дагас, Беркана перевернута, Феху перевернута, Гебо, Ейвас. План. Зразу йде якась реалізація плану. Ну, це може бути дослідження, до речі, бо, в принципі, ця руна Ансус співвідноситься із дослідженнями. Ось зміна ситуації якась відбулася. Ось. Ну, оце дійсно йде, як щось вийшло з-під контроля, знаєте. Може, і не спеціально випустили, може воно випадково вийшло, що називається, погулять. В результаті ось тих досліджень десь там щось, не знаю, якісь зразки не знищили належним чином, да, і ось воно пішло погулять. Мутувало, да? Ну, явно людське втручання, то це неприроднє. Навіть якщо початкова ця, що там, вірус чи бактерія, якщо воно початково природнє, є взагалі таке, то те, що випустили, те, що оце, власне, зараз почало людей їсти, то це ні. Над цим попрацювали. Ну, ось Гебо знов таки йде якесь партнерство, праця, гроші ось знов таки замішані, да? Ну, в даному випадку воно як збитки йде. Я ж кажу, так виглядає, ніби десь, ну, десь неналежним чином щось знищили, ну, зразки я маю на увазі якісь, і воно, ну, одним словом, вийшло погуляти.
Ну, ось Ейвас. Ну, руна, яка перешкоди показує. Тобто, прям сказати, щоб це, ну, до речі, комусь перешкоди створити. Да? Можливо, недобросовісна конкуренція. Чому ні? Мало того, Ейвас показує, ну, що якогось великого поширення тут не буде. Тобто, ну, прям світова пандемія цієї трясці навряд чи. А ну, хоча добре, давайте в лоб запитаємо. Ну, по тому, що я бачу, воно на те не схоже. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, цей от вірус, чи то бактерія м'ясоїдна, яка ось недавно в Японії з'явилась, то пошириться вона по всій планеті? Скажіть вам правду. Вон є. Інгус. Пуста руна, далі. Ейва знов таки, ну і фінал який цього всього. Беркана перевернута. Ні, по всій планеті не дадуть поширитись. Ну, японська медицина не на рівні, да, і на хорошому рівні, то зможуть його забороти, одним словом. Прям такого всесвітнього масштабу я тут не бачу, на щастя. Тому ні, це не ота от хвороба X, яку нам анонсували. Світовий уряд анонсував, ага. Ну, в принципі, добре. Тут по рунах, напевно, і розбирати не буду. Загалом, ось, зразу Вуньо радісні новини, ось Інгус, благоприємне завершення ситуації, саме благоприємне для планети. Чому вищі сили ось, да? Ще не покинули людство на призволяще. Ну, ось Ейвас обмеження будуть, тобто обмежена територія. Ну, за межі Японії воно може й вийде. Но прям всесвітній масштаб ні. Ні-ні-ні. Ось Беркана перевернута. Ні. Деградація піде, ось його обмежать і воно піде на спад. Все, відповідно. Світового масштабу тут нема. Ну, це якщо коротко. Гаразд. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, поїхали далі. Це дуже цікаве питання, тільки <laughs> доведеться перефразувати. Отже, питають мене, а чи ведеться партнерами, ну, відповідно, нашими західними, робота по фізичному знищенню Путіна? Ну, давайте запитаємо. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а наші партнери західні, ну і не тільки, розробляють плани по фізичному знищенню Путіна? Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Єра.
Урус перевернутий. Турісас перевернутий. Навіть не думають в той бік. Що у нас тут? Ну, давайте, добре. Альгіс, да без, ну, незахищеність, беззахисність у них, страх у них, якщо хочете, у партнерів, то у наших. Ну, Єра, та це ж було вже, циклічний процес. Ну що, перший диктатор в світі чи що? Тільки у інших диктаторів, яких в результаті прибрали, не було ядерної зброї. В цього то вона є, хоч і напівгнила, ну все-таки. Ось Урус перевернутий. Нема таких сил, нема такого ресурсу. Ну Путін же теж не ідіот. Оточив себе там так і заникався, що ще спробує дістань. Ну, хоча, як американські фільми згадати, як вони там і цей, і на дні Маріанської впадини дістануть, якщо захочуть, да? По фільмах. То захотіли б дістали. Турісас перевернутий. Ну ні, ну обмеженість дій. Ну, знов таки, відсутність якихось активних дій. Все. Не думають вони, як його силою прибрати. Ось, дослівно. Ну, не здивований, якщо чесно. Дуже б того хотілося, щоб, не знаю, десь якийсь снайпер прям в прямому ефірі оту от головешку лису продірявив, да? Но не буде такого. Давайте далі. Так, дякую за відповідь. О, про рубль і банківську систему Росії. Просять подивитись, яке майбутнє. Ну, загалом, ось недавно було відео на каналі, там, де санкції США нові по Росії. Я там розбирав це питання, що взагалі економіку Росії чекає. Ну, там я до кінця року дивився. Ну, вже там, можна сказати, що весело їм буде. Давайте зараз без термінів подивимося. Ну, на найближчі роки, скажімо, да? То мене кажуть, мов, а наші прогнози на десятиліття, толку з таких прогнозів. Це попередження. Це попередження. Довгий прогноз насправді більш складно зробити, ніж короткостроковий. Тому якби. <clears throat> Добре, ну поїхали. Давайте з рубля. Що рубль чекає на найближчі кілька років? Добре, покажіть мені, будь ласка, що російський рубль чекає найближчі кілька років? Скажіть вам правду. Гебо. Турісас перевернутий. Отал. Евас. Ну і фінал цього всього. Тейвас, ну все ще прямий.
Судомитиме той рубль, що я вам скажу. Все рівно судомитиме його. <clears throat> Так, що ми маємо? Гебо, Турісас перевернутий, Ота, Оевас, Тейвас. Гебо, зразу йде партнерство, да? Партнерство зразу йде. Ну що це? Ну це поміч Китая. І не тільки. Ну, в першу чергу Китая, зрозуміло. Хто ще може так фінансово підтримати Росію? Тим не менш, ось удари будуть по рублю, падіння курсу рубля і так далі. Мало того, це, ну, певні обмежені можливості. В плані партнерства Китай теж на своєму горбу не вивезе Росію, що називається. Ось, удари будуть по рублю, курс просяде. Ось іде влада. Оце цікаво, Турісаз Отал. Все. Все, зараз, зараз, зараз. Пішло, пішло, зараз поясню. Ну, все, планова економіка, вважайте. Да? Тобто ось влада бере все в свій контроль, ось, і ось починається ручний контроль рубля. Хотіли союз? Вернетесь в союз. Долар буде по 60 копійок, тільки ви його купити не зможете. Да, ага, і реальний курс там буде далеко не 60 копійок. Да, бійтесь своїх бажань, вони мають властивість збуватись. Ну, ось я вас. Знов таки, в результаті цих дій влади, то, що влада все взяла ось в ручний контроль, буде навіть якийсь ріст. Ну, вони його намалюють, вони його покажуть, це не те, що по факту буде. Ось, але, ну, активні дії будуть намагатись тримати курс, правдами, неправдами і так далі. Ну тут, от знаєте, ну добре, зараз банківську систему подивимось, як банківська система на це відреагує. Ну, тобто навіть якесь зростання рубля може бути найближчі роки, але ось він ще навернеться для початку. Для початку він навернеться. Ну і візьмуть ось його взагалі, я ж кажу, в ручний контроль. Все. Приплила економіка, зрозуміло, я невеликий економіст, але то, що економісти кажуть, що в такому режимі економіка довго не існує. Ну, давайте подивимось банківську систему. По рублю весело. Хотілося б взагалі з Хагалазом, знаєте, з вогником. Ну нічого, теж вони повеселяться ще на болотах. Ну що, може по банківській системі буде Хагалаз, ото буде весело. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що банківську систему Росії чекає найближчі кілька років? Скажіть вам правду. Дагас. Райдо перевернута, оце вже весело. Феху, далі. Маннас, ну і фінал який. Соло. І що в результаті?
І знов таки Тейвас, недаром продублювався. Теж картинка цікава. Ну що, ну зразу. Дагас Райдо. Зразу трансформації чекають. І в гірший бік, до речі. Тут не про кращий мова. Ось, щось посипеться. Ну ось Райдо Феху. Вивід коштів, до речі, за кордон, якщо так. Щось... Що якісь банки взагалі посиплються. Ну це не державні, це не так багато буде. Ось, вивід коштів я сказав. Ось знов таки Феху Маннас. Ну, Маннас це влада падає. Управління, ручне управління. Тобто, економіка все. В ринкових законах там і так далі. Вона на Росію ось найближчими роками прикаже довго жити, як то кажуть, і все перейде ось в ручний режим. Будь ласка. Ось соло, навіть якусь радість покажуть, ніби перемога ось у них, бачите, от, все, рубль укріпився, долар впав і так далі, все перемога. Ну тільки ж то все зроблено в ручному режимі. <laughs> І дійсності воно не відповідає. Ну і Тейвас, ось ніби активні дії йдуть. Ну, до речі, Тейвас теж позначка на війну. Но, ну, не треба це, що там війна ще там бо наскільки триватиме. Ні, це не про те. Тут може щось нове початись. Ось ніби як, ну, як перемогу вони видадуть, зрозуміло, що ось, дивіться, у нас банківська система стабільна, все в ручному управлінні, прям вогонь. А, все, долар впав і зашибісь, перемога. <laughs> Ну тільки ж знов таки, куди та перемога? По факту Тейвас тут це далеко не хороша руна, не фінал. От ні разу. Мало того, соло показує, багато подій буде, в медіа прям литимуть воду в вуха. Ну, ясно, промиватимуть мізки, як у них все добре, прекрасно і так далі. Те, що раніше робили. Але по Тейвазу це ще якийсь удар. Це все рівно ще якийсь удар, і це бойові дії. І не факт, що це вже мова про Україну, от ні разу. Розумієте? Ну, одним словом, рубль посипеться, да? Потім все візьмуть вручну, якось вручну економіку, ну, в рублі в іншому показали, не суть. Тут так само, банки посипляться, економіка перейде на ручний режим. Ну, якось так. Ну що, росіяни, вас веселі часи чекають. Хотіли долар по 60 копійок? Ну, от бійтесь своїх бажань, отримаєте, да тільки купити ви його не зможете. Так, дякую за відповідь.
Союз все ближче, як то кажуть. Ну-ну. Так, давайте далі. Так, дякую за відповідь. Так, новина про те, що на російських пропагандистів подали скаргу в Гаагу і видають ордер на їх арешт. Цікаво, що з того вийде. Ну, давайте подивимось. Так, добре, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, на російських пропагандистів скаргу в Гаазький суд подали, ордер на їх арешт вимагають. Ну, що з того вийде? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Ейвас, Урус, Гебо, Інгус, ну, фінал який? Єра. Ну і що в результаті? Перт. А, цікаво йде. Ну що ж, певний толк з того буде. Не знаю, якось я цю новину пропустив. Видали, може, ордер, не видали. Ну, якщо не видали, видадуть. Тут нема питань. Що ми тут маємо? Ось, но йтиме тяжко. Якось воно йтиме ось по Ейвазу, тяжко, з перешкодами, з труднощами і так далі. Тим не менш, Урус, сила є, сила для того є, сила буде прикладена, щоб це все пішло, процес пішов. Ось Гебо, домовленості вже є. Чи то домовленості, чи то вже документи. Я ж кажу, якось упустив з виду, чи видали вже той ордер, чи не видали. Якщо не видали, ось скоро видадуть, не питання. Ось Інгус. Ну, загалом, ну да, теж показують, що це ось. Все, ордер буде, ось, благоприємне завершення ситуації, да. Ну, не для пропагандистів. Єра, показують, що це тривалий процес буде. Ну, тобто, чекати швидкого якогось там рішення, щось там такого, ні. Воно буде тягнутися і так далі. Ти по фіналу все-таки перт, а це карма. Угу. А це карма, і у випадку пропагандистів щось я сумніваюся, що вона буде хороша. Ну, відповідно, отримають вони своє по заслугам. А ну добре, це я загалом запитав, що буде. Давайте запитаємо по-другому. Що пропагандистів чекає, власне, от від Гаагського суду? Отак от. Так, дякую за відповідь. А ну добре. Добре, а покажіть мені, будь ласка, ну а що пропагандистів російських чекає, власне, від Гаагського суду, Гаагського трибуналу? Скажіть вам правду.
Урус. Беркана. Кано перевернута. Гебо. Ішов в фіналі. Уня перевернута. А результат? А знов таки Єра. Ну, гаразд. То далеко дивимось, да? Тут такий процес буде тривалий. Так, що у нас тут? Ну, дивіться, зразу Урус Беркана. Сила буде, ось від суда буде прикладена якась сила. Ну, ордер, да, на те, щоб їх виловити, ну і покарати належним чином. Беркана говорить про те, що розвиток ситуації буде. Але Кано перевернута. Ну, я запитав, що чекати пропагандистам від суду, да? Розчарування, руйнування мрій, руйнування планів їм чекати, якщо так. Сумних новин. Гебо договоритись не вийде із Гаагським судом, ні. Вуньо перевернута, туди ж, розчарування, руйнування мрій, руйнування планів. Ну, думають, напевно, що договоряться з Гаагським судом. Ні, це не російський суд, договоритись тут не вийде. Ну і Єра, циклічний процес, довгий процес буде. Тобто це... Єра, до речі, теж карму позначає. Як мені бачиться, да не всі російські пропагандисти доживуть до того суду. Давайте так вам скажу прямо. Ага. Ось. Ось, до речі, якщо чоловіки, жінки, інше, що мені йде. Чоловіки, жінки розчаровуються в Гаагському суді. Да? Ну, це пропагандисти, я маю на увазі. На стать там ніхто дивитись не буде. Якщо там, не знаю, якась там Скабєєва чи Симонян думає, що пожаліють то, що жінка, не пожаліють. Ось домовитись не вийде, плани посиплються, мрії зруйнуються, і ось, Єра. Карму отримаєте. Свою, те, що заслужили. Ще й не всі із тих пропагандистів доживуть. Ну, якось так. А я, до речі, по-моєму, колись дивився. Ну, не на всіх, правда, на декого із пропагандистів, що їх чекає. Так, дякую за відповіді. І там дійсно показували, що далеко не всі доживуть, так би мовити, до суда. Ну, жаліти не буду, якщо чесно, якось їх не шкода. Так, ну і давайте на закусь ще таке питання. А, давайте ще раз перемішаю. Так, дякую за відповіді. Просив мене за Угорщину запитати, що Угорщина просуває вимоги до українських угорців, щоб вони могли вчити, не вчити, точніше, українську мову, а мали змогу, ну, одним словом, говорили там по-угорськи, да, і мали змогу приймати участь у виборах і так далі, і тому подібне.
В наших виборах. Ну і мене питають, ну а власне, що там буде, да? І чи угорці поки отримають угорці по кармі. От. Ну давайте загалом за цю ситуацію запитаємо, цей мовний закон, той самий, який там про нацменшини і оце все. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, вимоги Угорщини, Україна задовольнить вимоги Угорщини щодо національних меншин угорців на території України? Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Пуста руна. Єра, далі. Евас перевернутий. Ну і фінал який цього всього. Урус перевернутий. Це ж угорці палки в колеса ж нам якраз ставлять за Євросоюз і так далі. Що от ми, мов, права нацменшин не визнаємо. Це оце. Ну, я як запитав, чи задовольнить Україна ті вимоги Угорщини? Зразу йде Тейвас перевернутий. Ну, на фоні цього ж конфлікт і виник, власне. Одне із, окрім того, що там Орбан продався Путіну. Пуста руна, тут ще не визначеність, тут якісь зміни будуть по питанню. Ось Єра, туди ж. І зміни з одного боку, з другого боку, що не скоро буде. Евас перевернутий. Все рівно розвиток цього процесу повільний, по фіналу Урус перевернутий. Ну, щось Україна не поспішає ті вимоги задовольняти, знаєте. Прийде там інший уряд в Угорщину, може це все і відпаде саме собою. Якби я тут не бачу, щоб це задовольнило. Карму Угорщини? А давайте, давайте. Ну, тут треба розділяти, тут не стільки Угорщина. Угорці там і адекватні є, і вони нас підтримують. А от уряд у них це окрема історія. <clears throat> Так, добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, Угорщина свою карму отримає за те, що палки в колеса Україні вставляє? Відповідно, ну, якщо отримає, покажіть яку. Скажіть вам правду. Кана перевернута. Іса. Тейвас перевернутий. Далі. Так, дві руни. Що в нас тут? Райдо перевернута, Гебо. А поясніть, будь ласка. Альгіс перевернутий. Ого-го! Так, ха-ха. А, да, вони своє отримають. Вони своє отримають. Тут цікаво показали. Зараз, зараз.
Що ми маємо? Беркана перевернута, Іса, Тейвас перевернутий, Райдо перевернута, Гебо, Альгіс перевернутий. Карму отримають, да. <clears throat> Ну, що ж, боже. Беркана перевернута, деградація зразу. Притому ось застій, застій в чому? Ну, це економіка, це ось Тейвас, військова сфера, зокрема, да, плюс Тейвас, тиск на них буде. Щоб що? Щоб Райдо, щоб вони вийшли. З чого? З якогось ось союзу, бо Гебо це союз загалом іде. І ось Альгіс перевернутий. Це може бути і Євросоюз, а тут Альгіс перевернутий, якби їх із НАТО не поперли потім. Розумієте? Орбан може догратись дуже гарно. Ось. Ну це по Ісі, це не швидкий процес зразу. Ось, будь ласка, краса ж яка. Тиск, щоб вийшли з Союзу і оборонного союзу, і позбавились якби охорони, в тому числі, ну, безпеки, якщо хочете. Тобто це і НАТО може бути, оце от дуже схоже. А якщо саму руну по собі взяти Гебо, то це Євросоюз, якщо так. О, краса, правда? Ну, це не швидкий процес. Ні-ні-ні, це не швидкий процес. На жаль. От, ну таке. Ну, прижучать, прижучать добре. Ну, що тут сказати. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та стаю, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!